Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Слухайте і дивіться Радіо День.
Моє шанування усім прихильникам Українського радіо «Житомир». Для вас працюю у прямому ефірі я, ведуча Оксана Кропивницька. Феномен українського волонтерства після нашої перемоги іще довго будуть аналізувати та згадувати в цивілізованому світі. Адже таких масштабів допомоги простими українцями армії не знає світова практика. Розпочався новий календарний рік, але українців не відпускає морально минулий рік початку жорстокої і несправедливої повномасштабної війни, яку розв'язала Росія на українській землі. Війна триває і не припиняється допомога простих українців і небайдужих громадян інших країн захисникам і захисницям України. Про житомирянку Дарину Полівіну, яка допомогла організувати фінансову допомогу для збору коштів на автомобіль, якого конче потребували військовослужбовці на фронті, написала родина волонтерів Андрія та Тетяни Стражників. Дівчина перерахувала 25 тисяч гривень, які змогла зібрати разом із іншими небайдужими. Загалом це був третій збір, який Дарина організувала для Збройних сил України. Усе це вдається завдяки б'юті-блогерству, косметичним розіграшам та активній життєвій позиції і просвітництву. Дарина Полівіна – житомирянка, студентка Києво-Могилянської академії, випускова редакторка дитячого журналу «Пізнайко», зараз у нашій студії. Я рада знайомству і щиро вітаю.
Добрий день, дякую за запрошення.
Дякую, що прийшли, і дякую, що ми сьогодні зможемо поговорити про красиву тему, яка може бути корисною для тих людей, кому зараз конче потрібна наша допомога. А як взагалі так сталося, що волонтерство прийшло у ваше життя? Чи було йому місце в мирний час? І хто допоміг і підтримав вас у цьому? Як все починалося?
До повномасштабної війни це було все ж таки якось більш мінімально. Там сильного такого якогось волонтерського руху в мене не було. Двічі я брала участь в волонтерських рухах, там ось Нова пошта робила забіг, в такому брала участь. А ось саме повномасштабна війна, вона все ж таки багато змін зробила, бо було гостре відчуття того, що ось я нічого не роблю. Навіть якщо я там донатила армії, мені все одно вважалося, що цього недостатньо, і ось мені хотілося чогось більшого робити. І так як я займаюся блогерством, то я вирішила, що можна якось це пов'язати, і це логічно було б пов'язати. І ось так спала на думку така ідея робити розіграші косметики, де для участі потрібно купити квиточок, а потім всі гроші передаються на ЗСУ, там на окремі якісь потреби. Це взагалі була не моя ідея, доволі багато блогерок так роблять, і я дійсно пишаюся тим, що ось ми так організувалися і так багато активності йде зараз.
А скажіть, будь ласка, 25 тисяч – це був перший збір, чи до того вже були історії, коли допомагали армії і були конкретні такі донати, які потім були втілені в реально корисні речі, які потім переправили на фронт?
Це був третій збір.
Третій.
Так, і на третьому зборі ми зібрали 45 тисяч, там трошки більше навіть, ніж 45 тисяч. Це був такий наймасштабніший збір, який я організовувала, і із 45 тисяч ми 25 передали на автомобіль для Тетяни Стражник, потім 15 тисяч ми передали на генератор і так закрили збір. І ще там 4 тисячі плюс-мінус ми передали для херсонців, бо в мене є знайомі дівчата, вони самі з Херсона, і вони постійно організовують збори для херсонських тваринок, для безхатніх тваринок, потім просто для людей, для дітей, на ліки збирають, то я теж постійно намагаюся якось їм там передавати якусь суму, хоча б невеличку. До цього було теж два збори, але вони були не такі масштабні, бо, звичайно, аудиторія в мене була до цього не підготовлена, я розуміла, що спочатку мені не будуть довіряти так сильно. То перший раз я змогла зібрати 9 тисяч. Мені здавалося тоді, що це просто якась нереальна сума, 9 тисяч – це дуже багато, мені здавалося. Я прям дуже була вражена, що люди змогли мені довіритися. От, і тоді за ці 9 тисяч ми змогли купити бінокль. І також там трошки залишилося, то ми просто передали на якісь збори, і купили бінокль для ЗСУ, які зараз на кордоні між Україною і Білоруссю. Там у мене мого однокласника Назара Собчука, там тато його, і ось ми передали туди бінокль. І мені здавалося, що це вже прям щось суперкласне, і воно дуже надихнуло мене, і мені хотілося ще більше і більше зборів робити. То другий збір це було на 15 тисяч, то ми там теж купу всього купили, і теж туди передавали на кордон, там і ноші, і павербанки. От, і все одно багато кожного разу залишалося, тому все одно і знову ж таки на Херсон передавали, тобто не лише акцентувати увагу саме на Житомирі, Житомирській області, а <clears throat> для всіх просто, всі області, куди особливо там, де найактивніші бойові дії, туди Бахмут, ось туди тут теж багато донатили.
Я правильно розумію, що ви не лише збирали гроші, але і шукали, де можна купити, розбираєтеся в тих моделях, в тих різних серіях, які, ну, важливо насправді відрізняти одна від одної, тому що там є якість і ефективність роботи. Це правда, ви вже теж це знаєте, як багато волонтерів розбираються в павербанках, моделях автомобілів, в дронах, які що можуть і які потрібні саме на тому напрямку, куди збирають гроші.
Ну, це було дуже важко в цьому розібратися, бо я взагалі ніколи технікою не цікавилася. Я там, коли купувала собі якийсь телефон, ноутбук, то я взагалі не так переживала. Типу, а тут це все ж таки не мені, це не мої гроші. Це було дуже відповідально. Ми прям сиділи там з хлопцем, з батьками, моніторили, які є повербанки, які краще. Там вже не важлива ціна, просто щоб вони довше працювали. Так само з тими ношами. Я розумію, що там дуже, різний діапазон цін, і воно ж може колись повпливати. Не дай Бог, що там щось, з цими ношами станеться, коли вони потрібні в саме той момент. Тому так, прийшлося трошки навчитися в цьому розбиратися.
Скажіть, будь ласка, я правильно розумію, що ті люди, які допомагали вам збирати гроші, це така молода аудиторія, це люди, які дивляться ваш блог, які були вашими підписниками, і от через довіру до вас ви змогли акумулювати ось ці зусилля і зібрати гроші. Чи були іще інші люди, можливо, старшого віку, які так само хотіли долучитися?
Так, перших два збори я робила саме сама, чисто на своїй аудиторії. Там були дівчата, там б'юті-блогерки, просто якісь блогерки, мої знайомі, які репостили. Але саме ось такої допомоги там якихось взаємних подвійних зборів ми не організовували. А ось коли третій збір, ось ці 45 тисяч, то я їх не сама збирала, там було дуже багато різних гівевеїв ми робили. Я, наприклад, від себе розігрувала косметику і картини, які я робила. Потім моя одногрупниця Саша Бойчук, вона робила картину з ниток дуже гарно, вона теж її розігрувала вже на свою там аудиторію, вона взагалі блогерством не займається, просто там знайомі, там знайомі знайомих, і так теж якась сума зібралась. Потім ще одна дівчинка, моя знайома, організовувала фотосесію, і гроші з неї теж переводила. Там хтось одяг розігрував, тобто я намагалася взаємодіяти з багатьма людьми, щоб ось якнайбільшу суму зібрати, і це було дійсно важко, бо дуже важко всіх організувати, дуже важко знайти людей, багато хто там відмовляється, багато хто не може, і ти відчуваєш якусь відповідальність, і там совість гризе, що, наприклад, так, час, завжди час.
І час, правда?
Бо поки ми збирали ту суму, вже 10 разів змінилося, на що ми ці гроші збираємо. Бо спочатку взагалі ми збирали ці гроші для взводу мого дядька, він тоді під Бахмутом був, і ми збирали на тепловізор. В дядька за той час уже купу разів змінилися командири, кожен командир казав, що треба щось інше купувати, в кожного якісь свої потреби. Потім дядько взагалі в госпіталь потрапив і вже нема куди ці гроші відправляти. І я дуже переживала через це, бо, вважайте, зібрали таку суму і що? Але добре, що ось в Житомирі активний волонтерський рух, я знайшла Тетяну Стражник, дізналася, що ось вони їм дуже потрібні гроші на машину. Я не роздумувала зразу, що треба ось саме туди переводити і на генератор, і на машину.
Маючи досвід, хай невеличкий, але досвід, ну, якого насправді не мають дуже багато дівчат вашого віку, які були помилки? От ви зараз аналізуєте там свої перші кроки і те, як ви спілкувалися із аудиторією, що б ви вже зараз, от коли вже ви анонсуєте, що у вас вже буде інший збір, що ви змінюєте, редагуєте і робите інакше?
Я зрозуміла, що не потрібно робити так багато гівевеїв, бо коли ось був третій збір, то ми прям багато що там розігрували, і трошки увага розсіювалася. Мені здавалося, що так навпаки може якийсь пост потрапити в рекомендацію і прийдуть люди, а вийшло так, що я сама собі ускладнила життя, бо всюди потрібно проконтролювати. Ти ж не просто робиш конкурс, ти кожному там учаснику роздаєш квиточок, в нього є якийсь свій номер, це як лотерея. І це дуже багато часу на це йде, бо ти постійно маєш контролювати, чи прийшов переказ, чи дійсно там тобі людина не бреше, бо я ж не знаю, які люди беруть участь. Можливо, хтось там зробив скріншоти, це фотошоп. І насправді людина нічого не задонатила. Різні ж люди бувають.
І дуже важко було саме в цьому плані. Ну, місяць точно, літо в мене пішов на те, щоб ось все це проконтролювати, все це організувати, і це було дуже важко. Зараз я розумію, що краще зробити ось один конкурс і всюди просто про нього розказувати, ніж зробити зразу там 10 різних і в надії, що щось там залетить і більше людей побачить.
З вашого досвіду, ефективність от таких лотерей, різних продажів і розіграшів, вона ефективніша, ніж просто номер карти і інформація про те, куди потрібно гроші направити? Чи все ж таки, ну, у людей мотивація все одно має бути ось такого навіть захоплюючого фактору, от який обрали ви?
Ну, коли як? Дивлячись, наскільки це масштабний збір. Бо, наприклад, якщо там Стерненко чи Притула організовують збір, то їм не обов'язково робити якийсь конкурс, якийсь розіграш, бо люди розуміють, що вони долучаються до чогось супермасштабного, там як супутник, наприклад, всі хочуть взяти участь, там задонатити. А якщо це щось таке локальне, невеличке, то багато хто, наприклад, не довіряє. І тут людей можна абсолютно зрозуміти, бо, ну, якщо я там теж бачу якусь дівчинку, я її не знаю, то я ж не можу бути впевнена на 100%, що гроші дійсно підуть туди, куди вона говорить. Але коли ти бачиш, що людина, вона переживає, вона щось там організовує, якщо там ось, наприклад, картини малює, намалювала вона там спеціально 5 картин, щоб для розіграшу, ну навряд чи така людина буде там якось обманювати, бо це ж не це теж час іде. І якщо ти блогер, то в тебе є аудиторія, яка зацікавлена в чомусь. Тому мені здається, це ефективно, бо я знаю, наприклад, що мої підписники, вони люблять косметику. І зробити розіграш косметики, причому там гроші підуть на ЗСУ, це буде ефективно, бо я знаю, що їм це цікаво, і вони захочуть взяти участь. Навіть якщо в когось там немає великих можливостей донатити, то вони просто захочуть виграти косметику. Не всі ж такі там патріоти, вони думають саме про те, щоб там допомогти ЗСУ. Хтось банально думає про якісь матеріальні речі, там я можу виграти палетку тіней, наприклад. І в цьому теж щось є.
Ну так. Дарино, маю для вас сюрприз і для усіх наших слухачів. Ви згадували сьогодні дуже багато Тетяну Стражник, активну волонтерку і приватного нотаріуса міста Житомира. І вона зараз із нами на зв'язку. Тетяно, як ви нас чуєте, бачите, вітаємо вас і слава Україні!
Дякую, чую, бачу, причому дуже рада. Героям слава!
Нам вдалося побачитися в студії із Дариною. Ми говоримо про такі важливі справи. І Дарина говорить, що от у нас є такі VIP-волонтери, як Притула, Стерненко, які збирають на масштабні проекти. А є Дарина, яка перерахувала гроші на автомобіль, на який збирали ви, ваша родина, для наших захисників і захисниць, які зараз у самому пеклі знаходяться. Скажіть, будь ласка, наскільки важливі ось такі локальні донати реальних людей, які знають вас, яких знаєте ви, у яких є своя аудиторія в блогах, в університеті, а в звичайному житті, наскільки вони допомагають активізувати зусилля і не втрачати такий дорогоцінний час і дати хлопцям і дівчатам те, що рятує, реально рятує їхнє життя?
Ну, навіть неможливо переоцінити такі донати, тому що, знову ж таки, ми збираємо кошти не абстрактно, ми розуміємо, куди. Говоримо, що на там найтакі самі спекотні напрямки. І цього разу навіть пост подяку ми розмістили напередодні Миколая, тому що навіть самі ми не чекали, що ми буквально за тиждень починали збирати на одну машину, а зібрали, по суті, на три. Причому нашу 95-ту бригаду до танкістів. Ну, і це настільки важливо, а реально такі прям сльози і гордість, коли долучається молодь. Я Дарину пам'ятаю, я думаю, ви вже сьогодні, ну, згадували обрії душі. Є такий фестиваль-конкурс, який не може не зачіпати за душу, за серце. І ось є такі роботи, які і такі конкурсанти, які точно залишаються в пам'яті, тому що стільки глибини, стільки дорослості, незважаючи на юний вік. І ось Дарина якраз із тих конкурсантів, ну, не могли мене залишити байдуже її роботи. А як мені було приємно, коли Дарина виявила бажання долучитися до наших ініціатив, і от якраз не вистачало трошки, щоб докупити третю машину. І оцей чудовий донат якраз і був тим трошки, для того, щоб буквально там, ну, за 10 днів ми назбирали кошти на три машини, і ці три автівки вже до Нового року були доставлені прямо на передову. Так що, ну, дуже-дуже вам вдячні. І не передати, наскільки приємно хлопцям, які розуміють, яка для них мотивація, що саме молодь долучається. Тому що, ну, по суті, заради майбутнього вони там свої життя, ну, жертвують своїми життями. А ми всі разом і молодь разом, ну, це дуже потужно. Дуже-дуже дякую вам, Дарина, ну, і рада вас побачити вже в прямому ефірі.
Дякую вам.
Вам є що сказати?
Я просто хотіла сказати велике дякую пані Тетяні і її чоловікові за те, що вони ось це все організовують. Я дуже вірю, що вони будуть робити це і надалі, і будемо далі донатити.
Все, супер. Ну, бачите, обрії душі вони <laughs> не відпускають. І навіть коли минають роки, але люди свідомі, вони знаходять один одного і знають, що робити в таких особливо важких умовах. Пані Тетяно, щиро вам дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Тетяна Стражник, волонтерка та приватний нотаріус, була із нами на зв'язку. Так, пані Тетяна вже сказала про те, що ви були учасницею фестивалю «Обрії душі».
Дякую.
Нашим слухачам і глядачам нагадаю, що це уже четвертий рік поспіль проходив у нашому місті вже всеукраїнський фестиваль «Обрії душі», який об'єднує талановиту молодь, яка пише вірші і прозу. І навіть незважаючи на те, що повномасштабна війна, але минулого року свої нагороди отримали усі учасники, і навіть ті, хто не зміг приїхати через війну, а це були такі регіони нашої країни, як Запоріжжя і Чернігів. І тому щиро дякуємо тим людям, які підтримують талановиту молодь, яка зараз підтримує наших захисників. Про це й говоримо в нашому ефірі. Нагадаю, що і зі мною зараз у студії Дарина Полівіна, вона є студенткою Києво-Могилянської академії, житомирянкою, випусковою редакторкою дитячого журналу «Пізнайко». І 25 тисяч їй вдалося зібрати грошей для того, щоб допомогти купити автомобіль на фронт. І це вдалося завдяки роботі волонтерів Андрія та Тетяни Стражників. Скажіть, будь ласка, от якщо ми говоримо про ваші наступні кроки, що ви зараз собі напланували, на що збираєте гроші, і от той досвід, який уже є, який іще буде набутим, де, на вашу думку, він може бути реалізований уже в мирний час?
Ну, ось зараз я відкрила вже четвертий збір. А третій збір мене дуже вимотав, бо це дійсно емоційно дуже важко все це пережити, організувати. І я ось зібралася силами. Спочатку думала, що зроблю якусь перерву, але вирішила перерву не робити, бо не можу дивитися справді, що там відбувається там на Сході. Хочеться допомагати, навіть якщо вже сил немає. Організували четвертий збір, тому запрошую всіх приходити в мій інстаграм брати участь. Теж розіграш косметики. І я не знаю, наскільки він буде довгий. Дуже сподіваюся, що буквально там за 2-3 тижні ми зможемо велику суму зібрати. І будемо вже передавати тоді на якісь актуальні збори, можливо, там житомирські волонтери знову щось будуть купувати. Я впевнена, що будуть купувати, і будемо переводити туди в якісь найгарячіші точки, там, де дійсно є якась потреба. Тобто чогось такого конкретного, на що ми зараз збираємо, немає, це точно буде для ЗСУ. І ось тоді вже, коли буде якась така велика сума, будемо вирішувати. Ось так.
Взагалі, якщо ми говоримо про вашу таку діяльність як блогера, це ж ще і про просвітництво, і про просування української мови, української культури, і взагалі того українського продукту, який, ну, давайте не будемо лукавити, дуже довгий час не був у тренді і замовчувався, і десь там був на задньому плані. Як вам це вдається, і чи відчуваєте ви, що притік аудиторії відбувається завдяки от саме такому українському тренду?
Так, звичайно. І український тренд, насправді, ось в інтернеті, там в Тіктоці, в тому ж, він почався ще задовго до повномасштабної війни. Тобто і до цього були ось якісь просвітницькі діяльності, дуже багато є українських блогерів і блогерок, які займаються саме цією темою, там популяризацією української музики, української історії. Це просто треба пошукати. Тобто, звичайно, були ті, яким там було байдуже, яка різниця, але багато було таких, що ось дійсно якусь свідому позицію мали, і вони про неї говорили. Ну, ось я теж намагалася цим займатися і досі займаюся. Взагалі, я веду блог про макіяжі, але мені здалося цікавою ідеєю поєднувати ось ці макіяжі з якоюсь просвітницькою діяльністю.
А як це відбувається? Ну, розкажіть на якомусь конкретному такому прикладі.
Ну, ось я робила різні рубрики, пов'язані з макіяжами, тобто рубрика макіяжі.
Так.
І, наприклад, у мене була рубрика «Макіяжі як міста України».
І ось я брала там будь-яке місто України. Це був дуже шалений актив, бо всім дуже хотілося, щоб було саме їхнє місто. Там було купа переглядів, лайків, коментарів. І, наприклад, брала якесь місто, наприклад, Кропивницький. І намагалася зробити макіяж, який якось асоціюється з цим містом, але при цьому, щоб це була якась цікава асоціація, щоб вона мала якусь просвітницьку діяльність. Наприклад, я там тоді робила театральну маску і розказувала всім про театр корифеїв, що це таке, чому це цікаво, чому це важливо і чому Кропивницький, наприклад, має з цим асоціюватися. Потім, наприклад, макіяж на Тернопіль, я пам'ятаю, я тоді вичитувала, що ж цікавого є в Тернополі, бо я там просто ніколи не була, не знала, що взяти. Вичитала, що в Тернопільській області найбільше замків в Україні, і там прям дуже багато легенд про привидів, прям хорор, містика, тобто прям крутіше, ніж в якійсь Румунії, наприклад, буде з тими вампірами, що в Україні воно теж таке є. І ось мені було цікаво саме про це розказувати, там я робила макіяж там в чорних кольорах, з замком, з привидом, і паралельно записувала озвучку. Тобто саме суть була в тому, що це був не лише макіяж, до кожного відео я представляла озвучку і ось розказувала, що в Україні теж цікаво, і що подорожі України вони не мають закінчуватися на Львові, там, Одесі, Києві, що можна ще кудись поїхати і щось побачити. Потім, наприклад, ще була рубрика «Макіяжі як твори Укрліт». Я там теж робила якісь макіяжі, які якось пов'язані з якимись конкретними книжками, і класичними, і не класичними.
Клас.
І так зацікавлювала аудиторію. Там вони намагалися вгадати, що саме це за книги, і потім я розказувала, чому вона важлива, наприклад, чому Тигролови – це шикарний роман, не кожен там має його прочитати. Або там, що Остап Вишня – це геніальний поет, і його потрібно читати. І воно активно, воно поширюється, це популярно, і мені дуже подобається, що людям це цікаво, правда.
А ви знаєте, для мене таким було теж відкриттям, я навіть не могла собі уявити, що завдяки мейкапу можна виразити свою громадянську позицію. От навіть ваша сторінка у Фейсбуці, де у вас такий особливий макіяж, розкажу нашим глядачам і слухачам, що це такі матрьошки у вогні, які палають на обличчі у Дарини. Що ви хотіли цим виразити?
Ну, я думаю, тут однозначно все зрозуміло так.
Все ясно.
Там було два макіяжі підряд. Перший макіяж я малювала на своєму обличчі Путіна. Мені багато хто писав, типу, що в тебе таке гарне обличчя, і ти таке там на ньому намалювала. І там були ще такі кружечки, ніби він під снайперським прицілом. І, типу, в нього кров з лоба. І ось макіяж був в таких кружечках із цим портретом. І після цього зразу йшов макіяж там, де матрьошки горять. Ну, я думаю, тут одразу все зрозуміло.
Ну, але такий крутий художній символізм, я думаю, що він навіть може в майбутньому такою бути тенденцією і, ну, бути показом, чому ні, або ілюстрацією до чогось.
Так, я до цього взагалі раніше малювала. Я закінчила художню школу і доволі довго працювала художницею, продавала свої картини, а потім якось у мене з малювання там на холсті або папері воно перейшло на малювання на обличчя. Тобто, коли ми говоримо про макіяж, це не обов'язково там нафарбувати губи червоною помадою чи намалювати стрілки, це може бути щось набагато цікавіше. І ось як ви говорили, що для вас дивина, що може бути якийсь просвітницький характер. Так само так, ну це про творчість, це про Коли ти робиш макіяж, ти щось говориш, ти щось хочеш ним сказати. І ось, ну, мені важливо, ось найважливіше, що мені здається, те, чим я займаюся в блогерстві, це саме те, що я говорю через свої макіяжі. Тобто це не просто гарна картинка, вона щось за собою несе.
На жаль, добігає до кінця наш ефір. Наостанок, якою ви бачите Україну після перемоги?
Точно значно краще, ніж зараз. Я впевнена, що ось ця свідомість, яка зараз в людей є, вона нікуди не дінеться, і ще більше будуть людей переходити, українців, на ось цю сторону добра та світла. А я впевнена, що просвітницька діяльність, вона буде розквітати, що ще більше буде з'являтися якісних українських блогерів і блогінгів. От, я впевнена, що у нас дійсно все буде добре, бо наші хлопці і дівчата так стараються, борються за наше майбутнє, тому наше майбутнє точно буде шикарним.
Я скажу вам більше, у нас точно все буде добре, тому що у нас є такі непосидючі, такі неймовірні, як ви, Дарино. Я вам щиро дякую. По-перше, мені цікаво було вас сьогодні як особистість відкривати у цій студії. Спасибі вам за вашу позицію, за те, що ви робите, що ви така непосидюча і що сидіти і чекати, ну, це точно не про вас, як і про більшість українців, які роблять усе для того, щоб увесь світ дивувався нашій позиції. І тому як можна, коли любиш те, де живеш, і любиш тих людей, які поруч із тобою. Для вас працювала Оксана Кропивницька. Робіть добрі справи, не відкладайте життя на потім. Сьогодні ви вже можете допомогти тим, хто потребує конче вашої допомоги. Будьте і надалі із нами, наближаємо перемогу і підтримуємо один одного. Слава Збройним силам України!
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Слухайте і дивіться Радіо День.